Вітаємо! Минулого тижня ми всі раділи через те, що Міжнародний суд в Гаазі видав офіційний ордер на арешт Путіна. А цього тижня виявилось, що Угорщина, точніше влада цієї країни, не планує виконувати розпорядження найвищого органу правосуддя в світі. Те, що саме в Угорщині є підкуплені Росією зрадники, це давно не новина. Але чи вдасться позбутися впливу Орбана та його компанії на всю Європу? Чи наблизить це нас до перемоги? Про це нам сьогодні розкажуть відомі екстрасенси, тарологи та ясновидці. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал. Натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку під цим відео. Це дуже нам допоможе. А ми розпочинаємо. Шаманка Сейраш робить власний розклад на картах Таро та розповідає, чому Угорщина відмовляється арештовувати Путіна, якщо той опиниться на території цієї країни, незважаючи на підписаний Римський статут.
Тому що Орбан, бабки у Орбана, Орбану бабки, він взяв гроші, він домовився ще перед війною, і він не може злізти з тих домовлянь, того що мінімум його уб'ють, максимум його будуть вбивати довго і мучительно, як ото кажуть. Він не може дозволити собі кинути Путіна. Не може, бо тоді розвалиться вся його диктатурна політика, яку він там в Угорщині набудував. І бабки треба буде повертати, і домовленості потрібно буде скасовувати, і, коротше, там купа всього, він на крючку, він на іглі, от все.
На фоні таких подій українські дипломати розуміють, що їм треба ще активніше працювати в зовнішньополітичному секторі. Президент Зеленський нещодавно анонсував проведення мирного саміту за участі всіх країн ЄС. Сейраш передбачає, навіщо це Україні.
Зараз поясню, чого взагалі така історія. Зараз фронт, війна добігає певної кульмінації, в якій є вже вирішальні кроки, да? Тобто, коротше, це кульмінація певна, після якої, може, і ми всі цього чекаємо і сподіваємося, що це вже буде фінішна, остаточна пряма. Гарантії безпеки. Нам все ще не дали нормальних людських гарантій безпеки. А про це потрібно говорити вже зараз. Не в залежності від того, чи війна закінчиться через півроку, чи там умовно через рік, да, і скільки там ці репарації, оця вся історія, там підписання, як це. Ми де гарантії безпеки для України? От заради цього Намагаються зібрати всіх вкупу для того, щоб обговорити, хто точно дасть нам гарантії безпеки, якими вони будуть, які оборонні споруди будуть у нас там будувати, які оборонні заводи у нас будуть будувати, що, скажімо, взамін на ці мирні гарантії хоче Європейський Союз, оця вся історія.
Такі дії – це пряма відповідь на співпрацю Росії та Китаю. Ми всі пам'ятаємо про візит Сі Цзіньпіна до Москви. Тоді всі українські екстрасенси говорили, що РФ не отримає від КНР бажаного. Тепер подібні публічні заяви зробили і в ГУР. Сейраш їх коментує.
Це пов'язано з хитрою позицією самого Китаю, про який наш ГУР знає. У нашого ГУРу немає ілюзій, бо сімка кубків, яка про ілюзорність, вона перевернута. У Китаю, і ГУР, я так розумію, про це знає з розвідки, немає механізму відлагодженого, відточеного і навіть домовлянь, таких, щоб саме домовлянь, а передавати озброєння там в тих масштабах, які потрібні РФ. Що відбувається, скажімо так, якщо ми дивимося на це з точки зору розвідки, да, і даних, які є. Це, знаєте, тройнічок. Тут є домовленість Сі і Путіна, а є ще і тіньова сторона, хто з ким там, де там Сі ще з ким домовлявся і про що, розумієте? Тобто там про це в курсі, і тому впевненість така, вона має під собою підґрунтя.
Таролог Ольга Стогнушенко теж має власну думку, чому Угорщина заблокувала спільну заяву країн ЄС щодо арешту Путіна.
Ну, по-перше, це нічого не, ну, це нічого не змінює, це ніяк не впливає на основну, так сказати, ситуацію. Не захотіли, це лячно, це немає можливості проявити силу, тому що ми занадто маленькі, ми занадто незначні, аби вступати в великий конфлікт. Тобто тут більше ситуація, яка каже про намагання не брати участь в якомусь великому замісі, який відбувається, тому що немає впевненості в своїх силах протистояти в разі того, що якщо не вийде. Вони дійсно намагаються якось пройти повз взагалі цього великого конфлікту, і тим самим вони згодом потрапляють в дуже некрасиву, в дуже неприємну ситуацію, де навіть їм буде потрібна наша допомога. Тобто розкаяння буде, воно дочекається на їх долю. І Це трусість, все, трусість. Більше я нічого не можу сказати.
Також Ольга Стогнушенко розповідає, чому представники США впевнені, що кілька наступних тижнів будуть критичними для нашої країни.
Тому що є якийсь термін, який вже озвучено, є якийсь термін, чи це дата, чи це якась особлива подія, можливо, це саме про перемогу, який вже озвучений Рашці світом, не тільки США, а світом. Поки що цей термін, він прихований, тобто його не освічують, його не демонструють дуже активно. І таке відчуття, знаєте, ніби їм сказали, у вас, наприклад, там 3 тижні, і ви повинні завершити цю війну, все як хочете. Тобто ми робимо все, якщо ви її не закінчуєте, ми міняємо тактику, тут якийсь шантаж, тут якась маніпуляція, тут якесь залякування. Тобто я можу сказати, що вони дали Рашці якийсь термін, аби припинити все, що відбувається. І саме тому вони припускають, що Рашка спробує все ж таки спричинити якомога більше смертей, зробити якомога, ну, тобто, знаєте, останній бій такий, тобто саму важку ситуацію вони очікують саме перед цими термінами, тому що є якийсь термін, є якась дата, чи є якийсь, тобто, знаєте, якась відправна ситуація, до якої Рашка не хоче дійти. І вже цей термін їм озвучили. І цей термін Рашці озвучили з двох боків. Можливо, це Америка та Китай. Можливо, так, тому що на події в Рашці, ну, впливає не тільки Кремль, а ще й впливає дві якісь країни, дві якісь сторони, які, можливо, і дали оцей самий термін.
Про переломний момент у війні та строки його настання розповідає і мольфарка Олена Стеценко.
Ну, переломний момент у нас буде у травні, тому що на початку квітня, у першій декаді квітня, ми усі побачили, наскільки я спілкуюся з іншими екстрасенсами, усі побачили, що у першій декаді квітня починають розгортатися контрнаступи на різних напрямках. І вже у травні будуть досягнуті певні перемоги на територіях Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області. І уже із травня місяця вже будуть конкретно побачимо усі позитивні наші результати і будемо вже планувати, як далі рухатися по лінії фронту і вже у червні місяці.
Нам всім треба чітко розуміти, що контрнаступ – це вкрай складна, небезпечна спецоперація, яка завжди супроводжується великою кількістю загиблих не тільки зі сторони ворога. Саме тому нам варто готуватись до різних новин. Відома мольфарка передбачає, чи будуть найближчим часом в Україні складні, важкі, переломні моменти.
Ну, найскладніший період буде у квітні, найскладніший період, тому що там буде дуже контрнаступи будуть по лінії фронту у різних областях. У червні і в липні будуть дуже складні періоди. Це будуть складні періоди, пов'язані як із погодою, так і вони будуть пов'язані і з боями, так вони будуть і пов'язані із технікою. І дуже такі складні періоди, вони будуть пов'язані із тим, що не буде хватати людей. Потрібно буде змінювати дислокацію військ. Ну, тобто там буде це пов'язано із тим, що дуже, дуже сильно, дуже швидко будуть розгортатися події, і потрібно буде встигати на усіх лініях фронту.
Ми всі зараз спостерігаємо, як раптово загострилися у всьому світі раніше заморожені конфлікти. Це стосується і Ірану, і Ізраїлю, і Азербайджану та цілого ряду інших країн. Таролог Людмила Хомутовська ділиться своїм враженням про ці події та пояснює, чи пов'язано все це з неминучою поразкою Росії в Україні.
Та однозначно пов'язано. Тут, знаєте, воно як потягнув саме за вірьовочку, все останнє за нею і похиталося. І тут я б сказала, що зараз йде переділ. От в прямому нам показують, що зараз, і це головне, що це надовго. Це оце такий переділ, де зараз будуть ділити різні країни. Так що ще нам, на жаль, якийсь період війни в світі ще буде. Ну, це не про Україну, так, як ви розумієте, а це взагалі про світ.
Це взагалі про всі країни.
У нас будуть десь закінчуватися, десь починатись, десь закінчуватись, десь починатись. І це надовго. Дуже погано, що тут зірка. Це довго, тому що зірка в самому, знаєте, в довгому часі, вона 9 років працює.
Зовнішня політика прямо впливає на ситуацію у нас на фронті. Суттєва перевага у нас в тому, що ми точно знаємо, чого можна чекати від таких зрадників, як Угорщина. Але все вказує на те, що зовсім скоро у війні все-таки настане той самий переломний момент, на який ми всі чекаємо. Він буде вкрай важким, але нам треба його пройти, щоб вийти з війни переможцями.